Ніжність восьма. Простір. Пізно ввечері, коли небо одягає сукню кольору нічного смутку з блискітками зірок, я наливаю в термос кави з молоком, надягаю важкий бушлат на товстій підкладці і сідаю на сходах ґанку подихати темрявою, просочитися звуками, посидіти із заплющеними очима. Три зими тому ми з чоловіком поїхали з великого міста, щоб жити біля лісу, топити камін і ходити босоніж скрипучими мостинами. Бути в боргах, як у шовках, але принаймні знати, заради чого. Ми не сподівалися, що буде легко, але точно знали, що воно того варте. Коли пізно ввечері в п'ятницю ми не завалилися з усіма пожитками і клунками до нашого уже нашого будинку, то було стійке відчуття, що його залишали похапцем, як у ніч перед арештом. Упродовж наступних кількох тижнів ми винесли тонни, у буквальному значенні тонни, уже нікому не потрібних речей – одягу, взуття, дрібничок, посуду, якихось банок, шматків пластмаси, занедбаних вазонів, рушників і ганчірок, тисячу вішаків, скляночок, пляшечок, статуеточок, картин, садових фігурок із відбитими вухами, килимків, тюбиків, прострочених шампунів, гудзиків і обрізків тканини. Навіть шматок якогось розмороженого м'яса уже з душком. Ми драїли, чистили, відшкрібали, відколупували, розмочували, витирали, протирали насухо і знову драїли, чистили, відшкрібали і відколупували. Шкіра на моїх руках потріскалася, обличчя через постійний контакт із пилом набрякло, і шкіра на ньому почала лущитися. Одного разу я просто лягла на підлогу, обхопивши свій восьмимісячний вагітний живіт, і заплакала. Не сльозами розчарування чи злості, а саме сльозами втоми, десь між істеричним сміхом і скигленням. Допомагало триматися те, що нам дістався чудовий доглянутий сад і добротний, зведений колись ізі значною любов'ю будинок. Зовнішнє легко підправити, були б гроші. Головне – підмурівок. Те, що всередині, і ті, хто всередині. Ми навідувалися до міст і сіл, переоформлюючи рахунки, змінюючи прописку, переукладаючи Ж К Г договори. Їздили в будівельні магазини, шукали матрас, ліжко, холодильник, пральну машину, лампочки, нові розетки, шпалери й необхідні для ремонту інструменти. Сашко, чоловік, приходив із роботи і заступав на другу зміну. Видирав зі стін цвяхи, знімав непотрібні дроти, врізав замки, вішав світильники і рольштори, без кінця краю щось лагодив, підкручував, підтискав, підклеював, силіконив, цементував, шкурив і фарбував. Загалом робив так, щоб не скрипіло, не задувало, не хиталося, не дряпало і висіло неабияк.
Будинок відчайдушно потребував чоловічих рук і турботи. На всі питання на кшталт «Як ви обживаєтесь?» я незмінно відповідала одне – ми задовбалися. І при цьому були щасливі. Вичищений, вимитий, тепер уже неймовірно просторий будинок немов прокидався від сну, виходив із небуття, насичувався новим життям. Підкидав подарунки, то альбом зі старими марками, то книжку з дитинства, то банку малинового варення. Так ми розуміли, будинок приймає нас. Духи будинку нам дякували. І досі будинок учить нас не боятися. Тут життя і смерть завжди поряд. Пташки іноді стукочуть у вікна, равлики маршем перетинають задній двір, наче плац, а я згрібаю листя і гнилі яблука навесні. І дим від багаття, яке розвела в саду, проникає під шкіру. Я довго звикала до того, що тепер можна балакати голосно. Я ніколи не думала, що це щось таке, чого мені колись доведеться вчитися. Незадовго до народження дитини до нас навідалися друзі. Ночували, господарювали на кухні, скрипіли мостинами, снували туди-сюди. А я стояла у ванній, дивилася на розкидані тут і там речі, чужі щітки у стаканчику поряд із нашими, і відчувала таке тепло, таку непідробну ніжність, що перехоплювало подих. Нас багато хто відмовляв. Навіщо вам село, куди ви пнетеся? Щоб жити в будинку потрібні золоті руки, а ви міські, тобто руки зрозуміло, звідки ростуть. Ви загнетеся. Киньте дуріти, візьміть кредит, купіть квартиру. Одначе ми не хотіли квартиру, ми завжди хотіли будинок. І через кілька років, після десятків оглянутих будинків, тисяч накатаних кілометрів, годин перемовин і торгів, п'яти земельних аукціонів, на яких ми програли, і двох угод, які зірвалися, ми його знайшли. Той самий, який як ми, тільки не ми. Проте, який дедалі більше стає нами. І тепер шалений весняний вітер, який виє в комині, звуки води, що крапає, м'яке світло жовтих лампочок – усе це наша радість і біда, наша зона відповідальності. Нам це лагодити, любити і розвивати. Нам прокидатися і жити тут. Саме тут я зрозуміла, як сильно простір, у якому ми живемо, впливає на те, як ми почуваємося. Барви, які бачимо навколо, звуки, які чуємо, запахи, які вдихаємо. Усе це формує не лише наше почуття прекрасного, а й нас самих. Робить різкішими або спокійнішими, розслабляє або бадьорить, приводить до тями або пригнічує. Неможливо переоцінити, який потужний ресурс підтримки і допомоги містить у собі простір, суголосний із нами. У попередньому розділі я писала про місця сили та їхнє значення у відновленні наших сил. У цьому акцентуватиму на важливості облаштування простору для себе, звільнення його від зайвого і того, що не до душі, на створення атмосфери, в якій потреби захищатися не виникає.
Ліпше, менше та ліпше. Ніжність до себе потребує місця, причому буквально. Звільняйте для ніжності простір. Позбавляйтеся зайвих речей, які не мають із вами нічого спільного, крім житлоплощі. Вони вкрадають у вас повітря, збирають пил і самі поступово перетворюються на пил. Такими речами є речі, які залишилися від мертвих зв'язків, ті, які не гріють, нічого не значать, але їх для чогось зберігають. М'яка іграшка, яку подарував закоханий у вас хлопчик в п'ятому класі, листи від подружки з табору, яка зрадила, керамічний песик за активну участь у зборі макулатури, або фотографії з людьми, з якими ви посварились багато років тому і стали затятими ворогами. Косметичні засоби, побутова хімія, ліки або продукти зі строком придатності, який минув. Усе, з чого ви виросли або чим перехворіли – одяг, книги, настільні ігри, пазли, матеріали для творчості, нитки, прядиво, клаптики тканини, кольоровий папір, фарби, олівці тощо, спортивний інвентар, яким не користуєтеся. У мене так валялось колись знаряддя для скручування, величезна непотрібна штука з магазину на дивані. Неприємні подарунки, коли очевидно, що вам усунули перше, що трапилося під руку, або річ, яка нав'язує чужі і неприйнятні вам світосприйняття чи вподобання. Релігійні і езотеричні книги, похмурі зимові пейзажі, солом'яні ляльки в національному стилі, дерев'яні розписані тарілки. Якщо ви цим не захоплюєтесь, не мучте себе примусом це споглядати. Подарунки без бажання та інтереси того, кому дарують, особливо великі подарунки в дім, які додають інтер'єру помітної зміни. Картина на стіні, підлогова ваза, пальма в кадібці або штори. Це заподіяння добра, насильство, завуальоване благими намірами. Зламані речі і ті, які відновити чи полагодити неможливо. Якщо річ відпрацювала свій ресурс, ліпше зі вдячністю відпустити її в небуття і не спостерігати за її агонією, смертю і розпадом. Зайве, яке прибрали колись про запас або отримали безоплатно. Як людина, яка ще застала епоху дефіциту і продуктів по талонах, я знаю цей страх «бери, поки дають, потім не буде». Одначе важливо пам'ятати, хай яку річ ми принесли додому, і з цього моменту ми підписуємось на її обслуговування. Нам доведеться виділити для неї місце, а потім доглядати за нею, перейматися її збереженням і врешті сушити мізки, як її екологічно утилізувати. Пригадую розмову двох бабусь, яку я якось підслухала в басейні. Була в суботу в універмазі, коли там був день розпродажу з двадцятивідсотковою знижкою. Це жахіття, що діялося. Змітали все – рушники, скатертини, усе тягли. Нічого нормального не залишилося. Стало прикро, плюнула і купила собі морозива. На розпродажі? На вулиці.
От мені здається, що така стратегія на розпродажі найточніша. Геть інше – це речі, які нас люблять. Одні з них подарували вам важливі люди, інші ви зробили власноруч, і ще інші привезли з подорожі або купили в кіоску на вокзалі. Та коли ми користуємося ними або навіть просто дивимося на них, то відчуваємо – вони нас люблять. На ці речі можна покластися, вони ніколи не підведуть. Будь-який їхній вихід із ладу, не кажучи вже про втрату, це справжнє горе і печаль від нього значна, яка буває від розставання з близьким другом або від утрати чогось цінного. Для мене це маленький складений швейцарський ніж, який подарував мені в дитинстві тато і який колись я подарую синові. Моя обручка з білого золота, яка поруділа від часу. Мої тарілки. У нас у домі немає жодної однакової. Багато з них приїхали з далеких країн – В'єтнаму, Ірану, Чорногорії, Ізраїлю, з острова Корсика. Це не сувенірні тарілки, вони не висять на стіні, не частина колекції, над якою трусяться. Вони працюють і тішать нашу сім'ю щодня. Буває, б'ються. Із них їдять, на них подають пироги, бутерброди, хліб і домашній сир, на них складають кісточки від вишні, на деяких з'явилися відколи і тріщини, і це лише додає їм шарму. А ви такі речі маєте? Мій дім, мої правила. Оленка ходить будинком у капцях, Юля босоніж. Таня вішає штори, Оксана любить вікна до підлоги, та ще й не зафіранені. Сашко спить на величезному ліжку. Євгену вистачає матраца на підлозі. Лариса обожнює спати, обіймаючи когось. Ользі потрібно, щоб поряд ніхто не сопів. Анжеліка Віталіївна обожнює килими на стінах, її внучка вважає це пережитком. Аня потребує абсолютної чистоти. У Наталиному домі крихти й пил сприймають по-філософськи. І цей список можна продовжувати до нескінченності. Не буває неправильних будинків. Бувають такі, куди гості приходять зі своїм статутом і непроханими порадами. Приміром, у нас вдома агресію не вітають. Ні активну, ні пасивну, ні сіро-буро-малинову. Мені подобається, коли будинком юрбою гасають діти, передпокій завалено взуттям, а кругом відбувається гучне бозна-що. Тому що це дім, а не музей. Проте я не дозволяю малечі бити, трощити і ламати, а дорослим роздавати цінні вказівки, що нам потрібно змінити або поліпшити. Дім – це передусім місце психологічного комфорту, вразливості й безпеки, а не бойової стійки. Ви дійсно маєте право просити про дотримання у вашому домі певних правил і не вважати себе через це занудою. Так, моя тітонька змушує всіх узувати капці. Не тому, що вона непокоїться, аби гості не замерзли. Вона переймається своїм килимом. Хтось терпіти не може, коли гості миють за собою посуд. Потім за ними доводиться перемивати. Гепають дверима, торкаються колекції фігурок на полицях, без дозволу порпаються в книжковій шафі або просять дістати з тераріуму домашнього тарантула, щоб доторкнутися. У когось око смикається, якщо діти починають стрибати на диванах і ліжках або гасають будинком із їжею.
Одна з моїх читачок розповіла: у нас у домі не можна гладити одного зі псів перші хвилин десять. Від радості він дзюрить. Неможливо знати навіть такі нюанси заздалегідь. І тому добре, що про них можна завчасно попередити і тим самим допомогти всім уникнути незручності. А ще трапляється, приходиш на гостину з дитиною і починаєш її без кінця смикати. Не чіпай, не зламай, відійди від вазонів, непокоїчись за чуже майно і кота. Спосіб, як зробити так, щоб усім було добре, зокрема й дитині, підказала мені сусідка Олена. Коли мій син почав бігати її садом, а я слідом за ним із репетом «Обережно, дивися під ноги, не розтопчи троянди». Сусідка зупинила цю мишачу метушню і мовила: «Матінко, занадто багато слів. Якщо він чинитиме якесь безглуздя, я скажу». Тож лайфхак простий. Щоб не створювати криком галасу більше, ніж дитина здійснює е, руйнувань, попросіть господиню або господаря дому самим означити вашій дитині межі дозволеного. Часто те, що говорять чужі дядько і тітка, діти чують ліпше, ніж батьківське нудіння. Як наситити простір теплом і ніжністю? Розміщуйте на видному місці важливі для вас слова у вигляді надписів, листівок, плакатів і постерів, рядків від руки крейдою на грифельній дошці, колажу зі фраз, вирізаних із журналів. Уникайте слів і написів, які прийшли до вас разом із річчю за замовчуванням, але ніяк не відображають вашого бачення світу. Такі зазвичай бувають на чашках, піжамах, кухонних рушниках, фартухах, настінних календарях тощо. Користуйтеся лампочками з теплим світлом. Холодне нагадує нам про лікарні, поліклініки і інші жахливі установи з їхнім мертвим світлом і блакитним мерехтінням. Відтворювати цю атмосферу вдома – це справжня кара. Дозволяйте собі стільки світла, скільки потрібно. Не економте і не сліпайте. Якщо верхнього світла недостатньо, є бра, торшери, настільні лампи, світлодіодні стрічки, точкові світильники на батарейках, гірлянди тощо. Якщо напівтемрява не ваша стихія, то не живіть життям крота, це неймовірно пригнічує. Запалюйте свічки, просто так, для себе. Купуйте їх того кольору, який наразі відчуваєте як ресурсний, із запахом, який для вас означає щастя. Відкрийте для себе спокійну красу однотонних речей. Банні рушники, килимки у ванній, картонні коробки для зберігання, постільна білизна – усе це може бути візуально лаконічним. Знаю людей, які принципово знімають наклейки із шампунів, гелів для душу і засобів для миття посуду, тому що їх дратує строкатість етикеток. Почасти це схоже на декантування продуктів, зняття заводської упаковки і пересипання, переливання вмісту в домашню тару, приміром у скляні банки. Красиво, зручно і функціонально. Ви одразу бачите, де що лежить і як швидко воно закінчиться.
Оточуйте себе речами з натуральних матеріалів – камінь, дерево, глина, джут, бавовна, льон, мішковина. Речі з них такі приємні на дотик. Кошик із лози коштує дорожче, ніж її пластиковий аналог із відділу господарчих товарів усе по п'ятнадцять. Але його береш до рук і любиш. Придбайте річ, яка втілює для вас мрію про дім. Мешкаючи у винайманій квартирі, я мріяла про килим із довгим ворсом, а чоловік про найбільше ліжко у світі. Одначе ми так і продовжували ходити по лінолеуму і спати на старому дивані. Не будьте як ми. Чистота інформаційного простору. Щойно ви подружитеся зі світом речей, приділіть увагу ще одному важливому простору – інформаційному полю, в якому живете. Ніжність до себе – це очищення соцмереж від джерел інформації, цінності яких для вас неприйнятні, а також налаштування реклами, яку транслюють. Ось кілька ідей, як упорядкувати хаос соціальних мереж. Не додавайте до друзів незнайомців. Якщо хтось хоче бути в курсі ваших новин, нехай скористається функцією підписки на оновлення. Додаючи когось до друзів, ви заносите до своєї стрічки його новини, світлини і детальний звіт про п'ятничний марш-кидок барами міста. Прибирайте з друзів тих, з ким ви не підтримуєте зв'язок і взагалі мляво пам'ятаєте, хто це. Навряд чи вам щиро цікаво, що відбувається в житті людини, з якою ви разом ходили в похід на байдарках сто років тому і більше не бачилися. Якщо ви непокоїтесь, що видалите людину з друзів, а вона вам колись знадобиться, приміром по роботі, у будь-якій соцмережі завжди є рядок пошуку. Дві секунди і ви знову на зв'язку. Це як зі зв'язкою ключів. Можна носити від усіх дверей і комор у будинку, а можна тільки потрібні. Від комор нехай на гачку висять. Ви знаєте, де їх знайти. Іноді, щоб знову відчути смак до інформації від конкретної людини, допомагає блокування її новин. У Фейсбуці це можна зробити на тридцять днів, а в Інстаграмі просто тимчасово заблокувати до моменту скасування обмеження. Особливо це виручає, коли в житті друга відбулася важлива для нього подія, і він пише про це невпинно і загалом одне й те саме. Пауза дасть змогу заспокоїтися і дочекатися моменту, коли збудження минеться і друг опам'ятається. Можливо, до закінчення строку блокування зміниться і ваш стан, і те, що постить друг, уже не становитиме для вас емоційних тригерів. Проте не гайте останніх зусиль на самокопирсання на кшталт. Необхідно обов'язково з'ясувати, чому ж це мене зачіпає те, про що він розповідає. Якщо ви зараз на нулі і чужі новини завдають вам болю і виводять із рівноваги, то не добивайте себе аналізом, просто приберіть червону ганчірку подалі з очей хоча б на певний час. Відписуйтеся від поштових розсилок. Для нього є спеціальна кнопка наприкінці листа, зазвичай ледь помітна. Якщо кнопки немає, можна відзначити лист як спам, і листи з цієї адреси система автоматично скеровуватиме до кошика.
Виходьте з пабліків, каналів і чатів, які вас розчарували, і завжди відключайте звук сповіщень, інакше можна збожеволіти від постійного тринькання. Якщо чиїсь сторіс або публікації в інстаграмі вас дратують, їх теж можна приховати, але залишитися при цьому з людиною друзями. Англійською в налаштуваннях цю дію названо mute – приховати. Зам'ютити можна окремо пости або окремо сторіс, а можна і те, і те. Налаштуйте рекламу в соціальних мережах під свої зацікавлення. Приховуйте неприємні рекламні публікації. Можна просто приховати рекламу якусь конкретну, а можна обрати приховати всю рекламу від. І тоді бренд, який вам не догодив, більше не з'являтиметься у вашій стрічці. Ніжність до себе – це максимально дбайливо вибудовувати своє інформаційне поле, щоб у ньому було як удома – чисто, ресурсно, безпечно, та й не можна увійти без запрошення. Пам'ятка ніжності до себе. Перше. Довіряйте своєму смаку, цінуйте його. Зрештою, ніхто не знає ліпше за вас, чим наповнити простір, щоб він підтримував вас і живив. Друге. Оточуйте себе речами, які вас люблять, і без почуття провини позбавляйтеся тих, які намагаються нав'язати свою волю. Третє. Безкоштовні, але непотрібні речі тішать тільки першої хвилини, потім жити з ними стомливо. За ними потрібно доглядати, принаймні стирати з них пил, вони займають місце. Четверте. Не бійтеся говорити про правила свого дому гостям. Адекватні люди не сприймають це як занудство. Ліпше раз визначити, чого у вашому домі робити не можна, ніж потім без кінця краю придумувати красиві причини, чому ви не кличете когось на гостину. П'яте. Піклуйтеся про інформаційний простір. Формуйте стрічку новин із ніжністю. Нехай вона буде короткою, але там точно не трапиться нічого порожнього або того, від чого ви можете оскаженіти.